Ветерани війни та члени сімей загиблих військових можуть отримати фінансування на підтримку чи відновлення свого бізнесу. п'ятого вересня Український ветеранський фонд запустив програму «Варто». Зараз онлайн на сайті фонду проводиться збір заявок, який завершується п'ятого жовтня. Також онлайн проводяться консультації заявників і роз'яснення, які потрібні документи і яку суму можна отримати.
Через програму ветеранський бізнес може отримати від п'ятисот тисяч до мільйона на виконання своїх проєктів. І цільова аудиторія, яка може подаватися відповідно до нормативно-правових актів на цю програму, це ветерани війни та відповідно до законодавства особи, які належать до цієї категорії, також це члени сімей загиблих, померлих, ветеранів війни і захисників, захисниць України.
Ветерани, які отримали статус нещодавно, також можуть подати свою заявку за наявності відповідного посвідчення. Але у фонді наголошують, ці кошти виділятимуть для підтримки вже існуючого бізнесу, який знаходиться в скрутній ситуації або постраждав під час бойових дій, не для створення власної справи з нуля.
Можуть подаватися фізичні особи-підприємці, а також юридичні особи, які здійснюють свою діяльність не менше двох років. Це програма не на стартапи, а це програма для розвитку бізнесу або ж тієї самої, багато зараз бізнесів ветеранських були релоковані, і тому для того, щоб від, знову почати певну свою діяльність, відновити її на нових територіях.
Відновитися. Для участі в програмі потрібно надати такий пакет документів.
Це посвідчення, яке засвідчує відповідний е, статус даної цільової аудиторії, або е, посвідчення ветерана війни, або е, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок е, е, війни, е, посвідчення члена е, родини загиблого, померлого ветерана війни, або ж захисник, захисників, захисниць. Далі ще потрібно буде подати опис вашого проекту, кошторис до проекту, також реєстраційні документи або фізичної особи, або юридичної особи, відповідно, для того, щоб ми могли пересвідчитися, що ви дійсно працюєте і ви дійсно зареєстровані відповідно до законодавства.
Не будуть виділятися кошти, якщо серед бенефіціарних власників або співвласників є особи, що є громадянами Російської Федерації та Білорусі, а також не надаватиметься фінансування ігровому бізнесу.